Вітаю всіх! Хочу подивитись таке цікаве питання досить. Куди катиться наше суспільство? Мені дуже не подобається картинка, яка нас очікує після війни. Наші люди стають нездатними розвивати якісне життя. Це стає серйозною проблемою. Тому що постійно якесь очікування, постійно ми чогось очікуємо, хочемо отримати. І я не бачу вже зараз такого розвитку звичайного життя. Насправді, ті, хто живе, просто живе, їх мало, їх небагато. І частина людей просто застигла. Вони нікуди, ні туди, ні сюди. Це на якість впливає просто неможливо. Якість нашого життя, якість мислення, всього. Якість роботи нашої, якість нашої діяльності, на все. На все, на все. Тепер давайте подивимось. Чому наше суспільство втрачає свої функції, свої пріоритети, свої бажання, втрачає свій стиль життя, втрачає себе? Жуть. Чому? Світ, так, світ. Ось. Що з цього головне? Життя в ілюзіях, не, не від, відсторонення від реальності. Далі навіть не буду розкладати. Немає сенсу. Ми не живемо в реальності. Ні. Через те, що ми обмежені. Частина людей через мобілізацію обмежена, частина в війську воює, вони нічого не можуть зробити. Хтось в окупації, хтось з неї виїхав, хтось обмежений там в грошах, в діях, чим завгодно. Кінцевий результат. По місяцю, по місяцю в даній ситуації ми не знаємо, куди рухатись далі. Ми не бачимо руху далі, і напрямку ми також не бачимо. І п'ятірка пентаклів, зруйноване життя. Воно дійсно зруйноване. І питання, що ми вкупу себе зібрати не можемо. Я бачу стан клієнтів моїх, стан людей багатьох і стан міста Херсон. Мене здивувало.
Любі мої, ви мене дивуєте. Ви настільки в негативі, от справа ж в тому, що люди в цьому живуть. Оце головна проблема. Чому Херсон? Тому що я бачу там просто кошмар, що у людей в голові відбувається. Якби люди змогли виїхати в спокійне місце і потім повернутись, коли не буде такі, такої жопи, це дуже відчутно. На психіку дає нормально. Я людина, яка виїжджала багато разів, я виїжджала. Я у дві тисячі двадцять другий рік всю жопу цю я тут не сиділа. Скажу так, і це на мене вплинуло добре. Потім я виїжджала також декілька разів, навіть у травні двадцять четвертого року на півтора місяці я ж виїжджала. Мене це влаштовувало, насправді, цей виїзд. І я розумію, ті, хто постійно тут сидить, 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 вже все. Харків, Херсон, будь-яке місто. І доходить до того, що все, люди не вірять в добре, і люди не знають, куди їм податись. І життя в цих ілюзіях, думках, мріях, воно стопорить все. Тепер давайте подивимось іншого колоду оракулу. Що робити нашому суспільству, щоб вийти з життя в ілюзіях? Що робити нашому суспільству, щоб вийти з ілюзій, з думок, з, нере... з нереальних думок в реальність повернутися? Що робити? Сила волі. Потрібна нереальна сила волі, бумеранг. Ефект бумеранга, так, це, це в принципі, повернення. Свобода. Тепер, що тут? Клевета. Угу. Багато, тему клевети почнемо. Багато інформації неправдивої, в яку люди вірять і якої шарахаються. Це правда. Для всіх нас. Сила волі. Це, мабуть, найкраще, що потрібно мати. Силу волі, щоб прийняти все, що є, і жити далі. Ефект бумерангу. Це, знаєте, серйозний момент, коли це повернення гімна, того, що ми робимо, хорошого, поганого, та, ну, зазвичай поганого. Це те, про що я вам кажу. Не робіть негатив, не нагнітайте негатив, мисліть позитивно, і вам все повернеться позитивом. Ви отримаєте те, що ви повинні отримати.
Свобода. От тут йде свобода. Отут я би сказала про відкриття кордонів вже. Багатьох криша йде від того, що кордони закриті. Багато людей просто хочуть поїхати відпочити, розслабитись, просто перетинати спокійно кордони, їздити там з чоловіком. Не знаю, все що завгодно. І оця свобода, якої не вистачає, вже починає душити. Скажімо так, вам потрібно знайти силу волі, щоб подолати кризу від оцього всього, що є. Найбільше зараз. І, скажімо так, якщо ви можете поїхати кудись за кордон їхати, якщо ви так очікуєте повернення там додому чи ще щось, реаль-, реально подивіться на речі. Можливо, це чи ні. Реально. Якщо ви очікуєте компенсацію житла, обов'язково стукайте, воно вам буде. І головне, менше читайте новин, всяких дурних, гидких.